Про актуальне життя Кременчуцької громади говоримо у найближчі хвилини. Ви дивитесь новинний випуск вівторка. Сьогодні 524-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони продовжують наступ, а ворог атакує мирні міста. Близько опівночі росіяни завдали по Харкову ударів дронами типу «Шахід». Зафіксовано влучання у триповерхову будівлю навчального закладу у Салтівському районі. Зруйновано два поверхи, сталася пожежа, на щастя, без постраждалих. Ще три прильоти зафіксовано на території спорткомплексу у Шевченківському районі. Пошкоджено двоповерхову будівлю. Отримав поранення та був ушпиталений 63-річний охоронець. Президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка щодо ситуації у Харкові після нічної атаки дронів. Про це йдеться у телеграм-каналі президента. Цитую: «Ранок почався з важливих доповідей міністра Клименка щодо ситуації та атак по прикордонних областях і нічного удару дронами по Харкову. Ворог атакував 5 шахедами, зазначив пан Зеленський. Кількість постраждалих внаслідок удару по Кривому Рогу зросла. Рятувальники вже завершили пошуково-рятувальні роботи. На жаль, ця ракетна атака забрала життя 6 людей, зокрема дитини, а загальна кількість постраждалих зросла до 81, серед них 7 дітей. У лікарнях залишаються 19 постраждалих, усі середньої тяжкості. Про це повідомив Сергій Лисак, начальник Дніпропетровської ОВА. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби за жертвами вчорашнього ракетного удару. Вічна пам'ять загиблим, співчуття рідним та близьким. До новин з Росії. РосЗМІ повідомляють, що за пару днів в РФ та в окупованому Криму було 6 спроб підпалити будівлі військкоматів. Будинки розташовувалися у Казані, Сєвєродвінську, Калузі, Петербурзі та в окупованій Феодосії. Цікаво, що більшість затриманих за підпали – люди віком понад 50 років. Як мінімум одна жінка заявила, що їй наказали це зробити куратори з ФСБ. Старшому із затриманих 76 років, його переконали, що у військкоматі перебувають зрадники батьківщини. Тим часом Москву знову атакували безпілотники. Є приліт, повідомив мер. Кілька безпілотників, за його словами, збили під час спроби прольоту до Москви. Один долетів до тієї ж вежі у бізнес-центрі Москва-Сіті, що й 30 липня. Пошкоджено фасад на рівні 21-го поверху. Втрати Росії у війні в Україні на ранок вівторка, 1 серпня, склали 500 окупантів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення складає 246 690 військових. Крім того, ЗСУ знищили 10 БПЛА та 23 артсистеми, про це повідомляє Генштаб.
Тримаємо стрій і дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість розпочати новий літній місяць. Як проживають його мешканці Кременчуцької громади, про все це далі. Нагадаю, наші інформаційні випуски виходять двічі на день з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Наші сюжети на офіційних сторінках у Фейсбуці, Ютубі, Інстаграмі та Телеграмі. Бережіть себе, слава Україні, героям слава!
Із початку поточного року на території Полтавської області зареєстровано 527 ДТП з потерпілими, у яких 63 особи загинули та 672 поранені. З них 30 ДТП, в яких загинули 15 осіб та травмовані 40, сталися за участі водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Повідомляють про таке обласні правоохоронці, зазначаючи, що згідно зі статистики більшість ДТП стається через ігнорування водіями швидкісного режиму, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, а також порушення правил проїзду пішохідних переходів та керування транспортними засобами водіями у стані сп'яніння. Сьогодні у Кременчуці в районі центрального пляжу ледь не потонув 24-річний хлопець. Постраждалого госпіталізовано до лікарні у тяжкому стані. На місці події працювали правоохоронці і нині встановлюють обставини того, як він опинився у водоймі.
Ця інформація надійшла близько 8 години до Кременчуцького районного управління поліції. Відповідно, виїхала як швидка, так і аквасервіс Кременчук та слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що чоловік 99-го року народження, як він опинився в водоймі, наразі перевіряють. Попередньо це стрибнув з Крюківського мосту. Наразі хлопець перебуває в тяжкому стані в лікарні.
Також сьогодні зранку в районі Чекалівського кар'єру в річці Дніпро місцеві рибалки виявили тіло людини.
Відповідно, на місце події відразу прибули правоохоронці та аквасервіс Кременчук. Під час пошукових робіт було виявлено труп чоловіка 39-го року народження, мешканця міста Кременчук. Для встановлення причин смерті тіло загиблого направлено на судово медичну експертизу. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини смерті пенсіонера.
Під Кременчуком невідомі потруїли чотирилапих, підозрюють місцевого мешканця. Зокрема, учора ввечері до Кременчуцького райуправління поліції надійшла відповідна заява про те, що, ймовірно, в селі Погреби потруїли собак та котів.
Вчора близько 18 години 45 хвилин до відділу поліції 1 Глобина надійшла інформація від мешканки села Погреби, яка повідомила, що має інформацію про отруєння собак та котів в даному селі. Відповідно, відразу виїхала слідчо-оперативна група. Наразі інформацію, викладено в заяві місцевої мешканки, перевіряють правоохоронці Глобинщини. Дається юридична оцінка.
3 серпня на Крюківському мосту з 20:00 до 24 години буде обмежено рух автотранспорту з частковим перекриттям однієї смуги проїжджої частини. Обмеження вводитимуть у зв'язку із ремонтом і встановленням світильників. Про це повідомляє Кременчуцька дистанція колії АТ «Укрзалізниця». СБУ затримала посадовця військкомату на Полтавщині, який за хабарі допомагав чоловікам ухилятися від служби в армії. Мова йде про Миргородський центр комплектування та соціальної підтримки на Полтавщині. За 6 тисяч доларів США затриманий виготовляв для них документи, які надавали можливість безперешкодного перетину державного кордону. Співробітники СБУ та Нацполіції затримали посадовця на гарячому, коли він передавав своєму клієнту раніше оплачену фіктивну довідку. За матеріалами слідства фігурант був у змові з іншими співробітниками Миргородського та Лубенського терцентрів комплектування. З їхньою допомогою він підшуковував клієнтів. Під час обшуків за місцями проживання і роботи фігуранта, а також у декількох районних військкоматах правоохоронці виявили документи, що підтверджують протиправну діяльність. Також виявлено значну суму готівки, у тому числі й ту, яку посадовець отримав від клієнта, та декілька десятків пакетів документів на потенційних ухилянтів. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру в кримінальному злочині. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
Стала відома додаткова інформація щодо Хмельницького екологічного лиха. Активіст Микола Пустовіт оприлюднив аналізи ґрунту з місця катастрофи.
Сірка в ґрунті, це якщо брати в Яркові, перевищує норму в 40 раз. А потім у річці Хвилова перевищує норму трошки менше, але там з'явилася сурма, яка перевищує теж норму в 10 разів. І ця у річки Псьол уже під містком Запсілля і на Пилипейковій косі сурма потихеньку зменшується, але все одно перевищує норму на Пилипейку у 8 разів. Сірка там уже в нормі. Але які процеси йшли під час того, як йшов оцей потік, змішаний з водою, там це тільки можна було зрозуміти, коли проводилися аналізи кожного дня із 8 числа, тобто із першого дня, як ця катастрофа відбулася.
Як зазначає пан Микола, ці проби оплачено за гроші мешканців громади. А от що з тими дослідженнями, які робились ще у перший день, це вже питання.
Я звернувся письмово до голови військової адміністрації району, до пана Лєдніка, щоб він надав інформацію про аналізи, які повинні братися з 9 числа. По сьогоднішній день цих результатів не надали. Кажуть, що можна купатися, кажуть те, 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 але офіційних документів ніде не було предоставлено нікому.
І знову наше місто у жалобі. Сьогодні до Сімейського палацу культури прийшло чимало кременчужан, аби провести в останню путь ще одного нашого полеглого на війні героя, а саме Василя Кіндратенка, який загинув ще 22 липня під час виконання свого бойового завдання на Луганщині.
Сьогодні ми ховаємо рядового Кіндратенка Василя Михайловича, який народився в нашому Кременчуцькому районі, але весь цей час він проживав поряд зі мною. Це мій сусід, кременчужанин. Тут багато хлопців, які прийшли з нашого двора, з нашого дому. Він народився 26 січня в 70-му році. Тривалий час він працював на керамі, був прекрасним зварщиком, зварним, газорізчиком, водієм. Пройшов військову службу в десантно-штурмових частинах, але з початку бойових дій в нашій Україні він прийшов до нас до РТЦК і 9 квітня 22 року він був призван в одну із механізованих частин. Служив він стрільцем, був розвідником, був підготовленою людиною. І так трапилось, що в Луганській області біля населеного пункту Діброва його група попала під шквальний мінометний обстріл. Тривалий час хлопці не могли витягнути тіло з поля бою, але потім це вдалося. І ми 22 липня цього року потеряли нашого Василя, рядового Кіндратенка Василя Михайловича. В нього залишився син, але він не змог приїхати. Так трапилось, що він далеко від нас. Біля труни знаходиться його дружина Наталя, хлопці, з ким він служив до цього, хлопці, де він працював і робив. Всі з великим тягарем прийшли сюди. Це був дуже веселий, дуже енергійний хлопець, він все співав, все в нього було налагоджено. За що б він не брався, все в нього получалось.
Дуже високого мнення о ньому хлопці, ті, які з ним служили. Ну, такий був веселий, позитивний, добра людина. Але війна є війна. Ми теряємо найкращих. Це наш герой. І ми його проважаємо сьогодні в останній путь. Світла пам'ять нашому герою, нашому Васильку.
Дуже чудова була людина, погано нічого не можу сказати. Він жизнерадісний, завжди прийде на допомогу. Це така людина була світла, дуже світла. Він давно ж на війні вже. Про цю людину я можу сказати тільки все хороше. Дуже хороший. Цей раз, по-моєму, він в воєнкомат пішов, записався. Ну, не по повістці, бо писали, що по повістці. Да, добровільно він пішов. Він захищав, він був завжди захисником. Дуже весела, чудова людина була.
Він був чоловіком від Бога, він так і помер. З вірою в Україну, за нашу перемогу, за наше щастя. Він віддав все своє. Ми з ним, сука, Санька, сука, ми з ним виросли, да? Маленькие. Він був никогда ни в чем никому не отказывал. Всегда, что надо, поможем. Что на производстве, что в быту, все для нас. Ну, никогда никому він нічого не відповів. І так же само він я дав своє життя за нашу рідну Україну. Он же був десантура, а бывших десантників не буває.
Сразу, да, він сразу пішов, він сказав, я перві дні тільки то почалося, говорить, я зразу йду. І пішов до воєнкомат, призвався і поїхав. Приїжджав в отпуск, останнє время, оце останній крайній раз вже.
Да, сколько он тут побыл? 10 днів, да?
10 днів, та все перед цим, да, сказав, що так дуже тяжко, наверное, ми з тобою, говорить, не побачимось вже більше, як чувствував, наверное.
Що я, мабуть, не вернусь. Так воно і получилось.
Де-то буквально півмісяця назад, як він приїжджав в отпуск. Бо, каже, уїжджаємо, були під Харковом, а потім, каже, трошки далі кудись, каже, я не знаю куди. Ну, і то після того прийшла така звістка погана, що трьох чоловік їх будто там щось. Да, там, де вони були, 200 метрів, сказали, що от цього од орків не могли забрати їх. Через четверо суток чи через п'ятеро. Тільки могли
Пролежали в окопі, поки їх Витащить смогли.
Я ж дуже важко втрата. Низький їм уклін усім, всім, хто загинув, хай царство небесне їм. А ті, хто захищають нас, дай Бог їм здоров'я, щоб вони вернулись живі, щоб не було таких втрат великих. Слава Україні, смерть ворогам.
Героям слава.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Василя Кіндратенка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Наш дошкільний підрозділ прийняв вихованців. З 7:30 до 8:00 був ранковий прийом дітей. Всі батьки з задоволенням, діти з задоволенням, вихователі приймали дітей, всі один за одним дуже скучили і були тут раді бачити один одного.
Радісна новина для дошкільнят та їхніх батьків. 28 липня депутати Кременчуцької міської ради ухвалили рішення про початок роботи дитячого садочку при початковій школі номер 15. Зазначили, до прийому дошкільнят підготовлено 10 груп, а у кожній з них створено умови для перебування 20 вихованців.
На сьогоднішній день у нас в закладі 68 дітей прийшло, заяв написано більше ніж 200. А заклад працює в звичайному режимі з понеділка по п'ятницю, 10,5 годинний робочий день, це з 7:30 до 18:00, повний робочий день, триразове харчування, денний сон, все як по графіку.
Сучасні реалії вимагають готовності найпростіших укриттів у навчальних закладах для безпечного функціонування навчального процесу під час оголошення повітряної тривоги. Укриття початкової школи розраховано на 350 осіб, а ось у якому воно стані, дивіться далі.
В укритті, ви бачите, є гарне освітлення, є витяжна вентиляція, яка працює, аварійне освітлення на випадок, якщо вимикається електроенергія, які працюють, в принципі, 8 годин безперебійного, без підживлення електроенергією. Є санвузли. В санвузлах душова кабіна є, тому що вона для дошкільного закладу обов'язкова. В санвузлі є гаряча вода, де діти можуть помити теплою водою руки після відвідування санвузла. Ну і приміщення, де буде школа, коли вийде школа. Школа планується в дві зміни, перші, четверті класи до 11, з 12 до 3, в принципі, всі уроки початковій школі поміщаються. В цьому приміщенні були діти 1,5 години під час тривоги. Під час навчальної тривоги всі були в групових приміщеннях, тому що це був ранок після прийому, ніхто не знав, коли буде ця навчальна тривога, тому 11 хвилин зайняло спуск всіх дітей з приміщення в підвал, в укриття в це. Коли вже була бойова тривога, то діти, частина була на вулиці по своєму режиму роботи, частина в групі, то спуск в укриття зайняв 7 хвилин.
Тут буде розміщена один клас школи, тут інший клас школи буде, куточок медичної сестри з усіма необхідними медикаментами. Запас питної води також там в підсобному приміщенні є. Там другий запасний евакуаційний вихід, за дверима пожежний щит. Все, що повинно бути до вимог найпростішого укриття, відповідно до 579 наказу, воно в нас забезпечене.
Кременчуцька початкова школа номер 15 дійсно готова до прийому дошкільнят. А вже з 1 вересня учні займуть свої місця за партами. І на цьому тижні групи дошкільного віку планують відкрити на базі ліцею номер 17. А ми, у свою чергу, обов'язково влаштуємо ревізію.